Як зробити колір листя на ваших рослинах більш зеленішим? Саме з таким запитанням в мене на першому місці в Ютубі, на YouTube-каналі Tim Agro Consult, у мене рейтинг, це відео перше. Давайте тоді нова версія, як можна зробити лист зеленішим. Давайте з розрахунку на 10 літрів води. На 10 літрів води що ми беремо? Є у агрогрінів, був нещодавно на заводі на їхньому виробництві, і в них є такий препарат, який називається Magic. Magic має в своєму складі азот, відповідає за зелений колір, магній відповідає за зелений колір, має залізо, теж приймає дуже сильну участь, а марганець, цинк та найголовніше лігносульфонати. Їх там 3,7%, а якщо відносно об'єму, а якщо відносно кілограму, то там 5,3%. Вони насичують лист і такий більш сильний, більш пружній. Це роблять лігносульфонати. Тому цей препарат із розрахунку на 10 літрів води від 30 до 70 грамів на 10 літрів води. Додали його і туди можна додати триходерму мікогардіан, але котра доволі довго постояла, тому що вона під час свого життя вона має повітряний клапан і вона має зерно для своєї їжі. І вона на цьому зерні продукує продукти своєї життєдіяльності, і внаслідок цього там багато вітамінів, амінокислот, ауксинів, цитокінінів та гіберелінів. Тобто вони покриваються, ну, вітаміни, все це смаколики всі ці. І ви берете на 10 літрів води, наприклад, 50 грамів Magic від агрогринів, цей гель, і на 10 літрів по одній столовій ложці кожного виду триходерми, а можна дати по дві. І тоді рослина, листя має захист, тому що триходерма працює, і рослина має свіжий такий зелений насичений колір. Може так спрацювати раз, через дні 4 ще раз працювати. І будь ласка, якщо ви це будете робити, зніміть, сфотографуйте одну рослину листя до, і потім зробіть одну обробку через 3-4 дні, там ще раз зробіть. І наступного дня після другої обробки або через день зніміть це фото-відео і пришліть мені, щоб подивитись, яка є різниця. Ви самі помітите, бо якщо дивитись просто, важко помітити, а буде фото до і після, або з, або без, то ви помітите різницю. Наступний варіант, як можна зробити колір листя більш зеленішим. Все одно приймає участь триходерма мікогардіан. Замовити можете в мене під відео, є посилання на агродвіж магазин, там можете замовити. Берете на 10 літрів води по одній-дві столових ложки кожного виду триходерми, дві віріди, дві конінги, дві харциану. На 10 літрів даєте, розмішуйте гарненько, всі оці амінокислоти, стимулятори, вони змиваються і врозчиняються. Також там є триходерма, котра захищає листя і покращує блискучість листя, це працює. Далі є у грогрінів гель вегетатів.
Вегетатив там ще з магнієм 27, 27, 27. Дуже заряджений гель, там багато азоту, фосфору, калію, мікроелементи і також є ці самі лігносульфонати. Саме мені подобається, коли ці є лігносульфонати. Цей комплекс є гарненьким стимулятором для триходерми, вона буде більш активна. І цей комплекс має всі елементи, щоб покращити зелений колір у листя. Пам'ятайте, чим зеленіше листя, тим ефективніше це листя працює з сонячною енергією, тим більше продукується вуглеводів, білків, і рослина стає більш потужною. Тобто листя – це є основа майбутнього врожаю. Здорове листя, темне-зелене, блискуче, активне – це прям супер. Розхід на 10 літрів цього вегетативу, так само як і Magic, від 30 там, до навіть 100 грамів, якщо у вас дуже чиста вода. Але під час нанесення оприскування робіть це на вечір обов'язково. І не заливайте сильно рослину. Треба, щоб потрапило всюди, але щоб не було стікання. Ці добрива всередині себе мають розтікач та прилипач і гарно фіксують триходерму на листя рослини. Оце є для покращення кольору прям супер перше. Якщо у вас є хлорози на рослині, то напишіть, будь ласка, це в коментарях. Там є гель мікро, про нього поговоримо в наступному відео. Замовити триходерму і інші засоби захисту в мене під відео є посилання. Також нагадую, що завтра, 1 червня, ми стартуємо з курсом вирощування помідорів в літньо-осінній період. Кому цікаво, хто хоче покращити свої знання, запитуйте за цей курс, доєднуйтесь разом до навчання. Доступ до цього курсу ви отримаєте на 3 місяці, він на платній основі, це закритий спеціальний телеграм-канал, там ми все це проводимо. Також буде там прямий ефір після всього цього курсу, щоб повідповідати на ваші запитання. Ви там щось будете робити, що будете згадувати, які у вас були проблеми, записуйте ці питання і далі я буду максимально на них відповідати на ваші проблеми, щоб всім все було зрозуміло. Також я займаюся агроконсультаціями та агросупроводом фермерів з України і створюю курси по навчанню. Курси, які у нас були, перший – це цибуля озима, потім помідор в тепличний, перший оберт на опалювання та без опалювання, огірок тепличний на опалювання та без опалювання, перший оберт, кавун, хто зараз вирощує кавун, хто хоче покращити результат, то цей курс є в записі. Цибуля, яра, там, захист від бурянів, ну, все, що потрібно, котра зараз росте, цей курс є. Придбавши цей курс, ви отримаєте доступ до кожного, там, ну, який придбали на 3 місяці. За це ви можете запитати. Тому, якщо відео було вам корисно, якщо ви хочете покращити свій колір, якщо будете робити так, як сказав всі по інструкції, пришліть мені результат до і після. Я хочу на це побачити, на це подивитися.